Влітку в Ротарі-парку було людно та гамірно. Блокноти експертів та волонтерів рясніли цифрами, а креативні ідеї відлунювались навіть ексклюзивними способами вимірювання. Так здійснювали тут інвентаризацію дерев. Виконувала цю роботу громадська організація «Форза» за проєктом iTreeUA. Завдання було визначити, скільки коштують екосистемні послуги, які надає кожне дерево. Учасники ініціативи оцінювали 213 дерев, проте в систему за підсумками проєкту занесли 189 дерев. Деякі мають кущовидну форму і за інструкцією їх не обліковували, каже координаторка проєкту в Ужгороді Наталія Волошина.
Англійською в оригіналі це звучить tree tag, ну, тобто ви уроки робити, просто ви свої проекти самі робили.
І озвучує, скільки ж коштують місту екосистемні послуги дерев у Ротарі-парку.
Тому що вони можуть самостійно завантажити. За результатами цей парк, всі ці дерева сукупно надають місту корисних послуг на 70 тисяч гривень щороку, плюс депонування або збереження вуглецю в стовбурах, в гілках, в листі дерев на 773 тисячі гривень. Відновна вартість дерев, не парку, тому що парк, щоб відновити, там більше відновна вартість, а суто сумарно дерев 8,1 мільйона гривень.
Результати оцінки екосистемних послуг дерев у Ротарі-парку за допомогою інструменту iTreeEco представили нещодавно і в Ужгородській міській раді. Адже мета проєкту – допомогти громадянам глибше усвідомити цінність міських дерев. А днями насадження в Ротарі-парку отримали свої візитівки. Це ексклюзивні інформаційні таблички, які мають 5 дерев. І пошук цих бирок – готова ідея для пізнавального квесту. Тут про те, яке дерево і скільки коштів щорічно заощаджує для нашого міста, на яку суму кожне дерево поглинає вуглецю, регулює дощові стоки та очищує повітря. До прикладу, липа серцелиста забезпечує громаду екосистемними послугами в розмірі понад 1 мільйон 21 тисячу гривень щорічно, регулює дощовий стік на понад 477 гривень, поглинає вуглець на більш ніж 147 гривень та очищує повітря на майже 397 гривень.
Ми назвали це візитівки, тому що якось так цінник дерева не дуже, а візитівка якраз нам подобається. Ну, от я таке то дерево. Система дає можливість отримати результати по кожному дереву, по кожному індивідуально. Тобто ми знаємо, скільки кожне будь-яке дерево тут в парку, що воно надає нашому місту. І ми обрали ті дерева, які найбільшу кількість в грошовому виразі, найбільшу корисність надають.
Проте, оскільки там було багато каштанів, то ми спробували так, щоб це були різні породи, вибрали 5 таких показових.
Значні вигоди надають ті дерева, що мають якомога більшу та здоровішу крону, пояснює Наталія Волошина.
Напевно, відсотків 60 всіх вигод, які надає дерево щорічно, без збереження вуглецю, бо це йде в стовбурі, в корінні. А от те, що надається щорічно, це завдяки листю. Тобто, що більша крона, що здоровіша вона, то більше вигод дерево нам дає.
Багато дерев у незадовільному санітарному стані, і зібрана за час проєкту база може допомогти в ефективнішому порятунку насаджень. Проєкт завершився, проте активісти планують навідуватися до ужгородських шкіл і показувати, як здійснювати інвентаризацію дерев біля місцевих навчальних закладів.
Це може робити будь-хто. Просто треба відповідально до цього поставитися. Не те, що там будь-хто, мала дитина поміряє дерево.
Аби якомога більше людей усвідомлювали, дерева мають свою ціну, себто рахунок, скільки коштують їхні корисні властивості. А коли більше задумуватися над ціною дерев, то міцніша є й мотивація їх берегти.